Вітаю! В цій лекції ми поговоримо про імплементацію Стамбульської конвенції в Україні та міжнародний досвід. В першу чергу хотілося поговорити, що ж нам заважало цілих одинадцять років ратифікувати Стамбульську конвенцію. В першу чергу, українські законодавці опиралися імплементації та ратифікації Стамбульської конвенції через те, що, мовляв, у нас і так є власне законодавство, яке регулює випадки домашнього насильства. Але тут варто зазначити, що є два принципових недоліка українського законодавства. Перш за все, це те, що за українським законодавством домашнє насилля має містити характер систематичності, тобто акт насилля має бути вчинено два, а то й більше разів. В свою чергу, Стамбульська конвенція не містить ознаки систематичності, тобто це може бути і одноразовий випадок насилля. Відповідно, була загроза, що кривдник міг уникнути відповідальності, якщо його діяння є одноразовим. Наступний недолік – це те, що в Україні не встановлена кримінальна відповідальність за сексуальні домагання, тобто за будь-які прояви небажаної вербальної погрози, залякування, непристойні зауваження, невербальної жести чи фізичної поведінки – це доторки. Відповідно, особа, яка вчинює такі правопорушення, може уникнути покарання. Так само не регулюється українським законодавством переслідування, тобто прояви небажаної поведінки, систематичні прояви небажаної поведінки. Відповідно, існує загроза встановлення в Україні культури насилля, тому що якщо воно не карається, ця культура продовжує, продовжує існувати в суспільстві. Зараз ми поговоримо про досвід інших країн щодо імплементації Стамбульської конвенції, зокрема Грузія. Грузія ратифікувала Стамбульську конвенцію набагато раніше, ніж Україна, у дві тисячі сімнадцятому році. Незважаючи на це, досі в Грузії ще залишаються певні проблеми з місцевим законодавством. Зокрема, грузинські активісти досі борються за запровадження стандарту згоди у справах про зґвалтування. Тобто, якщо особа сказала «ні» або не сказала своє точно виражене «так», це може бути класифікуватися як зґвалтування. Інша проблема – це недостатність документування злочинів сексуального, в тому числі сексуального характеру, під час грузинсько-російського конфлікту у дві тисячі восьмому році. І також неможливість допомогти жертвам насилля на окупованих територіях, на окупованих грузинських територіях, які були окуповані Росією. Але, незважаючи на це, у Грузії є вже цілий ряд здобутків. Це, зокрема, наявність цілої мережі притулків, наявність гарячої лінії, де інформування, до речі, здійснюється так само і українською мовою. От. До речі, також варто поговорити, що багато країн не ратифікувало Стамбульську конвенцію через цілий ряд причин, які не мають нічого спільного зі Стамбульською конвенцією. Зокрема, Через те, що Стамбульська конвенція суперечить традиційним цінностям, впливає на інститут сім'ї якимось чином і тому подібне. До речі, є цікава кореляція, що ті країни, в яких досить чітко виражені проросійські настрої, наприклад, в Болгарії або в Словаччині, досі не ратифікована Стамбульська конвенція саме через ці проблеми – невідповідність традиційним цінностям. До речі, у Польщі так само були проблеми, тому що в дві тисячі двадцятому році міністр юстиції хотів розпочати процес виходу Польщі з Стамбульської конвенції. Але добре те, що багато активістів вийшло на захист конвенції, і Польща залишається. От, в Туреччині, до речі, в країні, яка однією з перших підписала та ратифікувала Стамбульську конвенцію, є проблеми, і вона вийшла з Стамбульської, власне, і вийшла з Стамбульської конвенції через те, що, цитую, початкова мета захисту прав та жінок була захоплена групою людей, які намагаються нормалізувати гомосексуальність. От, тому дуже прикро, але Туреччина зараз є поза межею дії Стамбульської конвенції. Однією з переваг Стамбульської конвенції є наявність міжнародного контролю. Зокрема, створена група, яка називається Гревіо. Це група з міжнародних експертів у боротьбі протидії насилля проти жінок. Це незалежний експертний орган, який є відповідальним за моніторинг процесу впровадження Стамбульської конвенції державами сторонами. Зокрема, завданнями цієї групи є підготовка і публікація звітів щодо законодавчих та інших заходів, які вживають держави задля здійснення положень конвенції. Також за потреби Гревіо може розпочинати спеціальний процес розслідування. Також Гревіо розробляє загальні рекомендації щодо тем і концепцій, пов'язаних із Стамбульською конвенцією. І ця група надає рекомендації урядам. Зокрема, навіть таким розвинутим країнам, як Данія, ця група рекомендувала внести до кримінального законодавства, повністю включивши поняття відсутності вільної згоди у склад такого правопорушення, як зґвалтування, про що ми говорили вище. Тобто, якщо особа не сказала так, навіть промовчавши, дії іншої особи можуть бути кваліфіковані як зґвалтування. От. До речі, для Румунії ця група, для уряду Румунії ця група рекомендує внести зміни до законодавства, яке б дозволяло розпочати кримінальне провадження у справі зґвалтування не лише на підставі потерпілої особи, а й на підставі звернення інших осіб.
Але повертаючись до України, хоча вже багато кроків здійснено для в справі реформування українського законодавства, для приведення його у відповідності з європейським законодавством, але нам досі ще не вистачає дуже багато речей. Зокрема, це дієві механізми оскарження. Тобто багато людей скаржаться на те, що до правоохоронних органів не достукатися. Відповідно, держава має забезпечити ці механізми і доступ до цих механізмів жертв насилля. Друге – це ефективні і якісні служби підтримки. Хоча вони в нас є, але не в достатній кількості. Третє – це притулки, розгалужена мережа притулків, де жінки можуть перебувати не тільки самостійно, а й з дітьми, і мати все необхідне для проживання. Четверте – це ефективні і працюючі гарячі лінії. Так, гарячі лінії створені, вони існують, але їхня ефективність ще досі залишається під питанням. І по п'яте, це консультативні центри допомоги жертв насилля, де жертва насилля змогла б допомогти всю необхідну допомогу, зокрема психологічну, юридичну, фінансову, а також допомогу з навчанням та працевлаштуванням. Так, нам не потрібно створювати всю цю сферу з нуля, але проблема України в недостатній кількості. Тобто в одних регіонах працює одне, в інших регіонах не працює інше. От. І дуже багато чого покладено на громадський сектор, тобто дуже багато притулків саме від громадського сектору, хоча в ідеалі ці притулки мали би створюватися та забезпечуватися державою.